Проти театру абсурду івано-франківські служителі Мельпомени повстали на захист Андрія Іванюка, молодого режисера разом з іншими студентами Київського театрального університету імені Карпенка-Карого затримали в столиці в ніч на двадцяте січня за нібито участь у масових акціях на Грушевського. Чотирьох спудеїв судді залишили на два місяці під домашнім арештом, а ще двох, у тому числі й Андрія, на час слідства у СІЗО. Утім, друзі та колеги певні, їхнього одногрупника обвинувачують безпідставно, адже піймали його далеко від місця заворушень.
Мені зателефонувала мама Андрія. Це вже було вночі, і ну, вона просто, ну я розумію, це мама, вона плаче. От, і каже, прокурор запросив від восьми до п'ятнадцяти років. А найсуворішу статтю, я так розумію, це стаття за екстремізм. І я просто був шокований і дивно, ніхто не вірить і цього не може бути. Це просто знищення українського театру.
Він був надзвичайно ерудований, один з найначитаніших студентів нашого курсу, та й взагалі і всі викладачі про це говорять, дуже порядний, увічливий хлопець. І це просто абсурд те, що зараз відбувається.
Друзі, колеги, одногрупники та просто знайомі нині усі вони гуртом пишуть Андрієві характеристики. Мовляв, у СІЗО хлопцеві робити нічого. Сотнями залишають позитивні відгуки і в спеціально створеній групі у соцмережі. Між тим рішучі театрали взялися просити, аби студента відпустили на поруки.
Зараз вже є людина, яка згодна це робити, це Марія Василівна Матіос, яка і, і не дивно, тому що він був її першим цвичком в нашій студентській роботі, ще тоді дипломній, потім яка завоювала любов багатьох глядачів України у «Солодкій Дарусі», і вона виявила бажання бути поручителем для нього.
Усі зібрані матеріали на підтримку Андрія одногрупники та друзі передадуть до столиці адвокату затриманого і вже сподіваються, правда таки переможе і усі обвинувачення з нього знімуть.
Андрій Іванюк, франківці з тобою!